Отче Небесний, святий праведний Господь, Ти у Слові Своєму сказав, коня приготовляють на битву, але перемога від Тебе. І ми покладаємося на Тебе, наш чудний і дивний Господь. Ти сильний, Ти спроможний, Господи, зупинити ворога. Ти спроможний, Господи, змінити серце людини, те, що людина сама по собі не може зробити. Ти спроможний, Ти сильний, Господи, зупинити тих, хто почав цю війну, Господь, і хто на цій війні, Господи, заробляє собі кошти, Господи, на сльозах, Господи, матерів, батьків, рідних, близьких, самих воїнів. Боже, благослови, Господи, ми просимо Тебе нас перемогою, тому що без перемоги не буде зупинки війни. Буде заморозка війни, Господь, і потім її продовження. Ми просимо Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа, захисти наших воїнів. Благослови, Господь, щоб вони були дійсно під Твоїм захистом, щоб вони наверталися до Тебе. Дуже мало сьогодні, хто з них шукає Твого лиця. Благослови, Господи, щоб вони не бачили себе богами, Господи, але розуміли, що Ти є Бог, і вони повинні скоритися, змиритися перед Тобою. Благослови, Господь, нашу країну, благослови всіх, хто, Господи, сьогодні ще не знає Тебе. Даруй їм покаяння тим, хто знає Тебе. Благослови, Боже, розуміти, що в ці часи, в часи війни, ми, як церква Твоя, повинні стояти в проломі за народ Твій. Благослови, Господь, росіян, які прийшли зі злом до нашої землі, Господь, і сіють дуже багато, дуже багато злого, Господи. Не тільки Путін його сіє, Господь, а сіють вони. Якщо вони воспротивилися, Боже, і не пішли сюди, Господь, було б менше гріха. Ми просимо Тебе, даруй їм покаяння, Господи, і поверни їх додому. Благослови поранених, даруй їм підтримку, особливу сьогодні підтримку і благовісників, які будуть розповідати їм про Тебе. Благослови рідних і близьких, які втратили своїх любимих, Боже. Ми просимо Тебе, бережи їх, Господи, і даруй їм покаяння, відкрийся їм особливим чином. І благослови нас, Господь, бережи наші домівки. Дякуємо Тобі за те, що ми живі і здорові, Господь, і сьогодні тут, на цьому місці, славимо Тебе. І дякуємо Тобі за те, що наші дома, Господь, вони цілі. Дякуємо Тобі за тих, хто сьогодні, Господи, захищає нас, через яких Ти також являєш цей захист, Боже. Слава Тобі за все. Слава Отцю, Сину і Святому Духу, ім'я Ісуса Христа. Амінь.